Шановні колеги, проводимо засідання комісії по законності. На початку регламент, доповідь три хвилини, виступаючих до однієї хвилини. Досить?
Угу.
За. Проголосували. Прийнято. На порядок денний виноситься, я так дивлюся, два питання. Перший. Порядок денний сесії сорок сьомої восьмого скликання. І друге питання – план роботи комісії на наступний рік. По першому питанню сорок чотири питання. В принципі, всі продивилися. Зауважень нема, одне тільки зауваження. Я так вважаю, що воно на сесії буде вирішено. Посліднє питання – звіт поліцейських офіцерів громади. Його поставить би першим питанням. Більше всього, що так воно і буде.
Може, вони підпорядковано підстраювалися під дату, о, під час, коли люди можуть нанести.
Ну, будем, будем дивитися по ситуації. Ну, це вряд чи так воно буде. Більше всього, що вони приїдуть і першим приймемо звіт, а все решта вроді би без змін. У мене ще було зауваження по тридцять восьмому питанню.
Угу.
Ну, кажуть, що все правильно написано, хоча вторинної медицини в Черкаській селищній територіальній громаді немає. Ми отримуємо послуги. Якраз є.
Ну, то ці послуги ми фінансуємо.
Ну, ну трактувати так можна. Ну, зараз відхай. От, в принципі, те. По першому питанню є зауваження? Зауваження. Нема?
Ні, нема. Угу.
Ну, тоді на голосування. Хто за, щоб винести на сесію? Все, прийнято. По другому питанню план роботи. План роботи на наступний рік одне питання, тобто два питання. Перше, це провести як мінімум дванадцять кожного місяця засідань комісії. І друге, як можна більше знайомитися з законопроектами Верховної Ради України і освітлювати їх серед депутатів.
Без питань.
За. Все, тоді прийнято. На цьому порядок денний вичерпаний. Засідання комісії закрите. Дякую.